Казка про світлячка Мрійника. Жив був у лісі маленький світлячок на ім'я Люмко. Він був не такий, як інші світлячки. Всі світилися просто так, а Люмко світився, коли думав про щось добре, про мир, сміх дітей і теплі обійми мами. Одного дня ліс накрили темні хмари. Це прийшла буря війни. Воно ховало сонце, зупиняла річки і лякала звірів. Усім було страшно, навіть великим ведмедям. Але Люмко не боявся, він зібрав друзів: зайчика Стрибка, білочку Круть і маленького їжачка Шипу. Вони вирішили знайти чарівне світло, яке прожене темряву. "А де його шукати?" – питала Шипа. "У мріях", – відповів Люмко. "Ми маємо мріяти про добро, про мир, і тоді світло з'явиться". Друзі пішли в дорогу. Вони співали пісень про щастя, допомагали одне одному, ділилися жолудями і сміхом, і друзі кожною доброю справою світло Люмка ставало яскравішим. Коли вони дійшли до вершини гори, темрява спробувала їх зупинити, але Люмко засяяв так сильно, що небо прояснилося, з'явилося сонце, а буря війни розтанула. "Ми перемогли!" – вигукнув Стрибко. "Бо не забули мріяти", – сказав Люмко. І з того дня світлячок Люмко став символом надії, а в кожному серці, де жила мрія про добро і перемогу, з'являвся маленький промінчик світла.